Друзі, усім доброго ранку. Ми сьогодні на риболовлі на вулиці плюс 7. Я не знаю, я рискнув виїхати на один з заливів на щуку на жерлиці. Не знаю, що з цього вийде. Але, коротше, щоб зайти, треба трошки проплити. Тут льод провалився, виходить. Вода зверху льда, ну, сантиметрів 15. Я еле зайшов, ледве зайшов в сапогах. Зараз будемо розставляти жерлиці. В телефоні ще так добре видно, а у нас ще сіро. Так, друзі, погнали. Надіємося сьогодні поймати огромну кракозябру, трофей цього року. Напевно, це, якщо морозів не буде, то це закриття. Друзі, є перше спрацювання. Прямо на очах, не знаю. Не бачу, мотала чи ні. Ні, не мотає. Маленька щука. О, ні, пішла, бачите? Потрошку йде. А може живець сильно бойкий. Я тут на якогось тут поставив. У мене там карпуха був такий невеличкий. Бачите? Йде. Йде потрошку. Ну давай, покажи нам, як ти можеш. Покажи.
Є, друзі, ну маленька. Дуже маленька, подивіться яка. Таку треба відпускати. Зараз ми її бистренько клац-клац і відпустимо. Дуже маленька. Друзі, відпускаємо таку щучку. Давай, пока. Все, до побачення. Що, і продовжуємо <laughs> ловити далі. Надіємось все-таки, що тут є гарна щука. Тому що, друзі, в інші місця поїхати. Ну, я скажу, що тут в льду вже завтра я вже б не рискнув сюди йти. Тому що, мені здається, тут можна вже покупатися. Він вже такий ігольчатий став. Льод 10 сантиметрів я пробиваю з одного разу. Так що, ось так от. Але ми все одно шукаємо і думаємо, що ми сьогодні щось піймаємо. Надіємось на гарний улов. Друзі, відпускаємо таку щучку. Давай, пока. Все, до побачення. Друзі, ось так от ми йдемо до машини. Гляньте, скільки води. А там взагалі майже. І тут льод, бачите, глибина доволі велика. Подивіться. Ось так от ми йдемо до машини. Слухайте, ну я заходив, було менше. Менше. Друзі, є ще сработочка, біжимо. Біжимо. Не бачу, круте чи ні. Звідси не бачу, круте. Начебто круте. А може вже не круте. Все одно. Та рибалка екстремальна. Льот такий, що не круте. Не круте. Не круте. Та ні, трошки вимотало. Як ви вважаєте, чекаємо чи достаємо?
Ні, нема нічого. А якщо і є, то дуже маленька. Бачите? Загнало нашу тараньку і бросило, бачите, друзі. Чи вкололося, чи що. Ну, метра 3 вимотало. Друзі, ще хотів сказати, що якщо от ви попали в щуки прямо радом з нею, вона довго чекати не буде, вона клюне майже одразу. Тобто, якщо у вас жерлиця простояла 2-3 години і там не було сработки, ви можете її сміло переносити далі. Тому що, ну, навряд чи буде покльовка. Я так і роблю, я жду 2-3 години. Якщо ні, я беру жерлиці, переставляю в інші місця. Друзі, є ще вон сработка. Дуже слизько на льду. Тому ходити я вже раза 2 чи 3 чуть не впав. Біжу, біжу. Ну, не дуже велика, але і не дуже маленька. Якщо, звісно, нема там ніяких неводорослей. Ні, невелика. Я бачу її. Я бачу її, бачу, відпускна. Відпускна щука. Давай залазь. Ось така от, бачите? Відпускна. Щучка, зараз ми її відпустимо. Така щука подарувала нам гарні емоції. Відправляємо її назад подростати. Давай, до побачення. Бувай! Друзі, є ще сработочка. І поки я йшов, воно мотало. Трошки вимотало. Чекаємо.
Ні, друзі, невелика. Невеличка щучка. Та давай вже залазь, я тебе відпущу. Ось така, бачите? Невелика. Це, друзі, дуже печально. Нам треба велика щука. Але дякую і на тому. Давай. Та я тебе випускав, давай. Друзі, щось льот піді мною аж потрескує. Така от екстремальна рибалка. Я сьогодні сам, тому трошки стрьомноватенько. Глибини здесь такі немаленькі, 4, 4,5. А під другою стороною трошки менше. Покльовки є, але зачетної щуки нема. Вона тут є, але її, напевно, дуже мало. І знайти її дуже важко. Тому ось так от. Але, друзі, є ще сработка. А що там сама остання жерлицька? Біжимо до неї. Ну, так не мотає. Але зараз ми побачимо. Мотає. Мотає і дуже гарно мотає. Ну давай. Бачимо. О, друзі, ну це вже щось похоже на щуку. Ух ти! Ух ти, пух ти! Ого! Вот это да! Нічого себе! Забирає. Забирає, друзі. Ого, ого. Забирає.
Ну, це не дуже велика, але це вже залікова. Бачите? А, красотка, красотка. Гарнюня. Це вже залікова щука. Це добре. Давай. Ось така от. Бачите? Я думаю, так кілограма півтора є. Така гарнюнька. А ми зараз її взвісимо. Якщо в мене є віси з собою. Ну, вони є просто. Друзі, от наша щука. Правда, з этими. І важить вона, друзі. Буде видно, не буде. Зараз сфокусирується. 2, 2 100. Десь так. Правда, такий кантер в мене. Бо на тому кантері сіла батарейка. Ну, правда, з вот этими штуками, я не знаю, скільки вони важать, на кілограм 100. Так. Друзі, у нас там ще сработочка за углом. Я біжу. Фух, друзі, я не знаю. Ні, нічого немає. Але наша таранька вже все. Подивіться, що з нею зробили. Треба піти взяти карасика. Ти жива? Ні, вона вже не жива. Треба піти взяти карасика. Все, друзі. Вона пала смертю хоробрих. Маємо ще на гарну щуку. Ось так от. Бачите, хто пробує, то завжди знайде.
Будемо ще пробувати, чекати і думати, що нам попре. Але все одно рибалка вже була супер. Ми 3 щуки потримали, 4 сработки, ще 2 сработки у нас були, що ви Да й не трещи піді мною, бо я і так боюся. Друзі, ще хотів усім сказати, бережіть себе, не екстремальте. Пам'ятайте, що вас вдома хтось чекає. Буде дуже прикро, коли ми переможемо, а ви втопилися і не побачили перемогу України. Так що бережіть себе і думайте завжди, що ви робите. Щось льод піді мною так став потрескувати. Я важу майже 92 кілограми, тому треба бути акуратним. Друзі, є ще сработка. Зараз біжимо опять. Знову біжимо. Так, є ще сработка. Слухайте, ну я вже подзамахався бігати. Я так широко жерлиці розставив. Через 50 десь метрів від жерлиці, а там далі, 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 ще далі, по-моєму. Так, друзі, ну біжимо, дивимось, що там. Так, ладно, я побіг потрошку, щоб не впасти. А ви слідкуйте. Бачите, мотає, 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 мотає. Ну давай, іди трошки. Так, достаємо. А, друзі, зійшла, була в камишах. Чувство, а ні, є. Є, але. Це невелика щука ось така. Ми її зараз відпустимо. Зараз ми тебе відпустимо. Зараз, зараз. Друзі, йди додому. Пока. Дякую. Дякую, що подарувала нам такі гарні. Вон, бачите, друзі, мотає, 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 мотає. Маленька. Маленька. Гляньте яка.
Якась, гляньте, друзі, якась вмазана. Бачите? Хтось її бив. Тихо, тихо. Зараз ми тебе відпустимо. Ось своясі. Бачите? Давай, до побачення. Давай, давай, він пішла. Маленька. А ми ставимо жерлицю назад. Це, друзі, подивіться, який треш. Просто дощара такий лупить. Офігеть. Певно, треба збиратися і чухати домой, не іспитувати судьбу. Це трешак. Друзі, ну, я зібрав всі жерлиці. Щось уже стрімновастенько, він на кожному шагу піді мною трещить. Бо я ноги не відриваю, так скольжу потрошку. Йде дощ, куртка вже промокла. Я не став більше чекати ще покльовки. І так рибалка удалась, щуку побачили, одну гарну забрали. Всіх остальних відпустили. Ну, щука дала побігати, дуже такий інтенсивний темп. Дуже всім дякую, хто подивився. Не забудьте підписатися на канал. Ну і до наступних рибалок. До зустрічі, друзі.